Всім привіт! Сьогодні хочу трохи більше розказати про нетілесну частину е, методики Soul and Body Центру. Нагадую, що тілесна частина, як правило, це зустрічі з остеопатом, з масажистом або з реабілітологом раз на тиждень, базовий курс, і потім по необхідності підтримуючий курс раз на два тижні, на місяць, на три, на шість. Це ми професіонально вирішуємо. Але паралельно з цим або після цього я впроваджую певні рекомендації стосовно вашого комфорту, правильного ставлення до себе, розуміння, як працює ваш організм та контакту з собою. Для цього є певні вправи. Наразі це е, онлайн-інтенсиви «Поверни своє здоров'я» та «Поверни активність», але я зараз розроблю ще більш доступні інтегровані комплексні програми для е, цієї задачі. Ось це стан комфорту, емоційного балансу, як можна допомагати собі, як справлятися з емоціями, як навчитися їх трансформувати, як їх використовувати на своє благо і як підтримувати ваш гарний стан і ваше гарне самопочуття. Це друга частина нашої системи. Наступна, третя частина, вона стосується вашого психологічного стану, вашої самоідентифікації, вашої роботи в сім'ї і роботи з дітьми, роботи з вашими батьками. На цьому також хочу зупинитися трохи більш детально. Наприклад, якщо в нас приходять діти в сім'ю, то задача батьків, на моє розуміння, ідеальні батьки – це ті, хто глибоко розуміє дитину, її особливості, з якими енергіями вона прийшла, що вона принесла з собою, які кращі якості, які баластні стани вона принесла, і де потрібна допомога щось трансформувати або щось підсвітити для дитини. Ось, ідеальні батьки – це ті, хто створюють найкращі умови для розвитку дитини, розуміючи її і використовуючи свою увагу для того, щоб цю дитину дійсно побачити, не свої якісь ідеї, не свої якісь бажання чи переконання, а саме хто це прийшов. І для цього індивідуума, для цієї окремої істоти, для цього окремого життя, окремого життя подобрати правильні пропорції, правильні сценарії. І для себе також, що стосується вас самих, знайти а, ваші персональні історії, ті етапи, які вплинули на ваше формування як, як персональності, як особистості, і вирівняти ці параметри, і навчити вас гармонійному, правильному відношенню до себе, не прикрашуючи, не принижуючи, а саме оптимально використовуючи вашу генетику, вашу життєву силу для того, щоб максимально впроваджувати ваше здоров'я. На цьому сьогодні я буду закінчувати. Радий вас бачити і радий вашій увазі. Чекаю на нових випусках. Я буду далі розказувати про методику. Пишіть ваші питання, можу розказувати, можемо розглянути якісь персональні кейси. І наснаги, удачі нам всім. До зустрічі в нових випусках. Пока!